Ми вперше зустрічаємо апостола Павла у біблійній книзі Дій. А у своєму посланні до римлян він пише про величезну зміну, яка сталася в його житті. Він не соромиться нести добру звістку усім і кожному, незалежно від раси, національності чи релігії. Павло наголошує, Бог пропонує спасіння кожному, хто повірить в Ісуса. І саме віра – єдиний шлях до Бога. Божа праведність досконала, тому Він не може примиритися з гріхом. Коли ми заперечуємо Його існування, бунтуємо чи ігноруємо Його, коли Він відкривається нам, а ми відвертаємося. Всесвіт усе одно свідчить про Нього. Від самого створення світу усім очевидна Його сила і присутність у кожному творінні. А що бачиш ти, коли дивишся на світ довкола себе?